Я подивився всі мультфільми Lego. Так, і навіть ті, про які ви раніше ніколи не чули. Якщо ви думаєте, що франшиза повнометражних мультів про цих дружелюбних квадратних чуваків, дружелюбні, допоки ви не станете на них, закінчується на Lego Movie чи Ніндзяго, то ви, мої красунчики, дуже помиляєтесь. Адже окрім Lego Movie, їх набагато більше. А якщо точніше, то це 22 фільми. Мінус Lego Friends. Повірте, краще пропустимо це. Насправді серед цих мультів є багато діснеївського шлаку, і задля вашого та мого часу я не буду сильно акцентувати на них увагу. А оглядати мульти ми будемо відносно дати їх виходу. Минуле колесо фортуни залишимо для наступних оглядів. Коротше кажучи, заварюйте чай, або що ви там більше полюбляєте, а ми починаємо! Перші міні-мультфільми Lego – це комедійні перлини, які вміщують максимум гумору та епічності усього за 5 хвилин. Що цікаво, всі ці мульти зняті без жодного діалогу. Персонажі спілкуються жестами, мімікою і навіть звуками Lego.
О, О, А.
Наприклад, у найпершому мульту Revenge of the Brick 2005 року весь пафос Зоряних воїн зникає, коли Дарт Вейдер збирає свій винищувач із кубиків, а клони плутають шоломи під час битви. Lego Indiana Jones 2008 взагалі став чудовим рекламним ходом для запуску гри Lego Indiana Jones. А ось Lego Зоряні війни у пошуках R2-D2 2009-го було створено до десятиріччя партнерства Lego і Lucasfilm. Нарешті нагорода Бомбада 2010 року – це мій абсолютний фаворит. І не тому, що тут класний сюжет. Ні, я взагалі, якщо чесно, в Зоряних війнах не бум-бум. А все через озвучку на ютубі якогось генія, який вирішив записати дубляж на цей мульт.
Lego Зоряні війни. Епізод невідомий. Джеронімо! Ні.
Alex Tv, дякую тобі, що ти ще 4 роки тому зробив це. Цікаво, скільки тобі було років на той момент? Пригоди Клатча Паверса. Ось це вже реально перший повнометражний фільм від Lego. Принаймні так пише на обкладинці. Перший Lego фільм на DVD. А, ой. Сюжет цього мультфільму простий, як інструкція до Lego, але сповнений моментів, де ти питаєш себе, а що ж вони курили, коли це придумовували? Головний герой Клатч крутий шукач пригод, який виглядає як 100% поєднання Індіани Джонса. Його головне завдання в житті – вирішувати головоломки, ламати все навколо та знайти легендарну річ Lego світу, яка робить всіх майстрів-будівельників суперпотужним. Клатч отримує завдання знайти загублену реліквію, якусь супердеталь, що може зробити Lego світ ідеальним. Водночас його команда складається зі стереотипних персонажів, які більше нагадують пародію на команду месників. Виявляється, реліквія, яку вони шукали, була під носом у самого Клатча. Але злий лорд Lego, який хоче зібрати монополію на будівництво, вирішує відібрати цю деталь для себе. Гірше того, сценарій читається як поганий фанфікшн на Lego. Тут вам є тролі, якісь лицарі, скелети, гноми, подорожі у часі. Через це мульт стає настільки нав'язаний, що складається враження, ніби кілька мультфільмів просто склеїли разом.
Бетмен супергерої DC об'єднуються. Цей мульт взагалі складається з вирізаних сцен з відеогри Lego Бетмен 2 2012 року. Виходить, що фактично з гри зробили повноцінний мульт. Так ще треба вміти. Власне, тому тут і погана графіка. Увесь світ лише частково збудований з блоків, за винятком персонажів, транспортних засобів та деяких реквізитів. Решта світу — це все комп'ютерний фотошоп. Особисто я навіть грав в оригінальну гру і пройшов її десь на 2/4 ще на PSP Vita. Тому навіть не пам'ятаю, що там за геймплей був. Сюжет мульта починається з того, що Бетмен знову робить свою звичну справу – ловить Джокера. Але тут з'являється Лекс Лютор зі своїм новим планом об'єднати сили з Джокером, аби знищити Супермена та отримати кубок найбільший злодій Lego світу. План геніально тупий, бо довіряти Джокеру — це ж капець як розумно. А далі звичайні битви типу Бетмен проти Джокера, Супермен проти Лекса Лютора та Робін проти самого себе. Гумор тут насправді досить хороший, але винятково для дітей. Я ж за весь фільм ніц не посміявся.
Everything is awesome.
Абсолютний кайф. Ні, ну серйозно, з самого початку це задумувалося як найбільша промо-компанія для Lego, яка реально залетіла.
<laughs> Yeah, boy.
Це не просто перший фільм, що вийшов на великих екранах. Це 100 хвилин чистого хаосу, креативності і гумору, який викликає бажання дістати свої старі Lego набори і зібрати щось абсолютно геніальне. А, стоп, в мене немає навіть жодного набору. Тільки ось ці фігурки Павука, Волтера Вайта і чи то Гендальфа, чи Майстера Ву, без поняття. Можливо, хоч ви підкажете в коментарях. Сюжет обертається навколо Емета, звичайного лего-будівельника. Звичайного настільки, що його навіть ніхто не може запам'ятати на роботі. Але доля, ну або сценаристи роблять його обраним, який має врятувати світ від тирана лорда бізнеса, що хоче знищити світ за допомогою суперклею? Так, головна загроза цього всесвіту – канцелярський клей. Лише це вже говорить про рівень креативності сценарію. Але це не все. Гумор тут працює на декількох рівнях. Діти сміються з рандомних витівок героїв і яскравих сцен, а дорослі від сарказму і пародій. Наприклад, Бетмен тут це просто скарб, якого ще більше вдосконалили з його останнього фільму. Самозакоханий, зі своєю піснею про те, який він крутий. Цей образ буквально перекреслює всі минулі фільми про темного лицаря, де Бетмена роками створювали як серйозного героя, де гумор і сарказм ніяк не стакалися з ним. Або Гендальф, який постійно плутається з Дамблдором. Це очевидний жарт, але він все одно працює. Одна з ключових фішок мультфільму, яка використовувалась вперше, його вигляд. Усе включно з водою, вогнем і вибухами зроблено з LEGO деталей. Нарешті! Мені цього дуже не вистачало у минулих фільмах. Ви тільки гляньте, як тут відблискує світло. Мій потужнометр просто зашкалює. Фанати LEGO також можуть насолодитися тим, як тут використані деталі реальних наборів. Від класичних міських будівель до космічних кораблів 80-х. Саундтрек тут окрема історія. Головна пісня настільки заразна, що я мимоволі починаю її наспівувати навіть через кілька днів після перегляду. Коротше, ви зрозуміли, оцінка А.
До написання сценарію над цим відео я навіть і не знав, що таке існує. Lego фільм Скубі-Ду. Здуріти можна. Взагалі якось важко стало оцінювати такі недоповнометражне кінцо, адже Lego Movie високо задав планку, і після такого дивитися на таке важковато. Тим не менш, Lego Скубі-Ду — це звичайний і легенький комфортний мульт, який створений для розвантаження ваших мізків. Жарти тут далеко не на дорослу аудиторію, скоріше для дітей. А взагалі це ж типу страшний мульт має бути. Налякались? Сюжет починається, коли наша знаменита п'ятірка Скубі, Шегі, Фред, Дафна і Велма отримують віп-запрошення до легендарної студії Brickton Studio, яка колись була мега популярною. Проте на кіностудії щось явно не так. Їх починають переслідувати привиди. Всі ми знаємо, хто насправді ховається під цими всіма масками, правда?
No!
Хронометраж тут складає 75 хвилин, і навіть тут мені було важко витримати повний мульт, адже часом історія відчувається розтягнутою. Але тим не менш, ці 75 хвилин точно повинні задовільнити дітей. Не мій тип. Якщо ви скажете мені, що в серці не існує місця для двох, то я вам не повірю. Адже Lego Бетмен я люблю на рівні із Lego фільмом. В цьому мульту найідеальніший Бетмен з усіх, яких я бачив. Фільм просто наповнений реально класними жартами. Бетмен тут це ходячий комедійний персонаж. Він настільки самозакоханий, що дивиться свої власні фільми.
Okay.
Вечеряє на самоті у величезному залі і навіть має спеціальну пісню для всього, що він робить.
Понеділок харчує! Хто податки платить? Не Бетмен!
Єдина людина, яка хоч якось підтримує Брюса, це Альфред. Він одночасно виконує роль няньки, тренера, психолога і одного з небагатьох, хто насправді розуміє Брюса Вейна. Взаємодія Бетмена з Джокером – це щось середнє між заклятими ворогами і колишньою парою, яка ніяк не може порозумітися. Коли Джокер зі сльозами на очах каже, а Бетмен відповідає:
Ти мій головний ворог. У мене немає головного ворога. Я б'юся з усіма.
це, можливо, одна з найкращих сцен усіх часів. Джокер також не відстає по крутості. Він тут не лише класичний хаотичний лиходій, але й drama queen, яка шукає уваги. Він маніпулятивний, винахідливий і просто милий. Наприклад, його геніальний план із визволенням усіх найстрашніших лиходіїв з Фантом Зони, де зустрічаються такі персонажі, як Волдеморт, Саурон, динозаври з парку юрського періоду. Як це взагалі могли всунути сюди? Я не розумію. Але мені подобається. Одну з головних ролей у фільмі виконує і малолітній Робін. Так, його й сюди умудрились припхати. Тут його всиновив Бетмен. Випадково. Коли Робін просто попросив цього. Взагалі, Lego Бетмен фільм – це щось нове і свіже у світі DC. Чесно, навіть не зустрічав би когось, хто бачив цей фільм і не полюбив його. Давайте я вам це доведу. Привіт, слухай, а ти ж типу у фільмах розбираєшся. Розкажи про свої враження від Lego Бетмена.
Здоров. Ну, досить таки звичайний мультфільм, який доводилось мені бачити. Адже тут доволі простий.
Lego Ніндзяго – це вже другий повнометражний фільм від Lego за рік. Оце психанули розробники. Графіка в мультфільмі чудова. Кожна деталь світу виглядає так, ніби її дійсно можна зібрати з Lego. Усе яскраве, рухливе і навіть вода з прозорих кубиків вражає. Крім того, жарти місцями реально смішні.
The pressure dramatically.
Гармадон у ролі недолугого, але харизматичного злодія – це просто знахідка. Його зловісний сміх і абсурдні плани захоплення міста раз за разом нагадують, чому ми любимо Lego фільми. Та й сюжетна лінія про проблемні стосунки батька й сина мала потенціал бути глибокою до глибини моєї душі. Але є багато але. Фільм так намагався бути всім одразу, що зрештою не став нічим. Це і бойовик, і сімейна драма, і пародія, і що це трясця за кіт?
U I I A I O U I I A I.
Ні, я розумію, що це було задумано як жарт, але серйозно, кіт Мяуріца, як головний антагоніст після Гармадона, виглядає так, ніби творці закінчили сценарій і вирішили: ой, а давайте ще сюди пухнастого впихнемо. З персонажами також якась дичка твориться. Окрім Ллойда і Гармадона, які протягом усього фільму намагаються помиритися, інші персонажі виглядають як декорація. У них майже немає розвитку, жартів чи хоч якихось запам'ятовуваних моментів. У серіалі Ніндзяго кожен із них мав свою історію і харизму, а тут їх просто кинули, щоб було. Звідси і випливає ще одна проблема. Гармадона так багато, що він до середини фільму реально почав бісити мене. Він крутий, базара зеро, але коли злодій цікавий тебе більше за головного героя, це трохи дивно, ні? Lego Ніндзяго міг би стати потужним фільмом про сімейні цінності й дружбу, але через плутанину жанрів і слабких персонажів виглядає недопрацьованим. Касові збори та оцінки критиків це доводять. Якщо тут і є ті, кому сподобався цей мульт, і ви зі мною не згодні, то сміливо висловлюйтесь в коментарях, я ж буду все читати, повірте.
Everybody knows that it's me or you.
Не бачу сенсу розповідати про ці мульти окремо, адже по суті вони всі схожі між собою. Основна проблематика тут крутиться навколо балансу між героїзмом і повсякденними складнощами, які виникають, коли ти Бетмен, а твій напарник постійно ламає все навколо. Або коли ти Супермен, але всі вважають тебе надто правильним. Герої Ліги Справедливості стикаються з численними загрозами від Лекса Лютера з його безкінченними планами захопити світ. Сюжет цих мультів завжди насичений екшеном, але кожна серйозна сцена обов'язково супроводжується жартом або комічною ситуацією. Цікаво, що більшість сцен виглядала як гра дитини, яка просто вирішила перемішати всі фігурки в коробці, а потім намагалася дати цьому хоч якогось сенсу. Взагалі не рекомендую відноситись до цієї серії з якоюсь повною серйозністю. Це реально мульти на дитячу аудиторію. Навіть постери зроблені у такому стилі. Ой, які вони всі тут мі-мі-мі.
Перша частина Lego фільму стала справжнім проривом і завоювала прихильність глядачів усіх поколінь, а також отримала схвальні відгуки від критиків. Дітей захопив фантастичний світ із кубіків Lego, різноманіття персонажів і кумедні моменти. Тоді як дорослі оцінили більш витончені жарти та несподівано глибокий зміст, який важко очікувати від фільму, що нагадує довготривалу рекламу конструктора. Однак сиквелу не вдалося досягти рівня, встановленого першим фільмом. Сюжет стартує одразу після першого фільму, коли Бріксбург стає жертвою нашестя Lego Дупло.
It's the biggest piece of dog shit.
Також Lego Movie 2 будується навколо протистояння Фіна і його сестри Б'янки і виглядає майже один в один як конфлікт Фіна з його батьком у першій частині. Тепер вже Фін намагається створити з конструктора складні світи, а молодша сестра, яка хоче пограти з братом разом, все ламає і ще іграшки свою в гру тяне. І чому тут так багато живої зйомки? Скучно. Я прийшов сюди подивитися на фігурки Lego, приколи, на Супермена і Бетмена, на Рекса, який є пародією на героїв бойовиків і одночасно насмішка над Еметом. Замість цього мені впихують якусь драму між реальними людьми. Я розумію, що це в деякій мірі необхідно, щоб вкотре нагадати, хто грається всім цим Lego, як цей світ був збудований, обґрунтувати появу Lego Дупло у Бріксбурзі і стоп! Мені здається, тут є нестиковочка. Сценаристи суперечать самим собі. От дивіться, у фіналі першого фільму та й на початку сиквела ми бачимо всепожираючих монстрів з Lego Дупло, які заявляють, що вони прибули, щоб знищити світ. І тут же ті самі інопришеленці заявляють, що вони завжди були налаштовані дружелюбно, а жителі Бріксбурга напали першими. Замість компактного логічного сюжету ми отримуємо каскад подій і жартів, які іноді плутаються самі в собі. Коротше, поганенько, але все ще краще, ніж ніндзяго. Далі Дісней почали вриватися у індустрію Lego, випустивши низку своїх короткометражних телевізійних фільмів. Серед них Lego Marvel Людина-павук, одержимий Веномом, Lego Star Wars святковий випуск, Lego Зоряні війни, літня відпустка, Lego Star Wars Страшні казки та Lego Marvel Месники, Код Червоний. Сюжети цих мультфільмів – це класичні пригоди, але переосмислені через призму пародій та іронії. Павучок рятує Нью-Йорк, травить приколи і одночасно б'ючись із Веномом. Чому Веном так гарно виглядає? Зоряні війни святкують Різдво та літню відпустку, бо хто сказав, що джедаї не мають права на відпочинок. А месники намагаються розгадати чергову загадку, ніби вони всі разом потрапили в квест-кімнату. Злочинці, як завжди, планують захопити світ чи галактику, але їхні плани розсипаються швидше, ніж моя психіка після перегляду цих мультів. У мультфільмах є свій особливий гумор. Вони відкрито сміються з кліше, будь то гігантські роботизовані руки Венома чи ситхи, які змагаються, хто краще розповість страшну історію. Дарт Вейдер у гавайській сорочці, будь ласка, Тоні Старк, який не може вирішити, що гірше, кот червоний чи його розряджений костюм. Від цих мультфільмів віє вайбом легкості і душевності. Переглянувши їх, ти миттєво забудеш, що тут творилося взагалі, але після смак точно буде приємним.
Стоп, що це за мультфільм? Це новий альбом Фаррела Вільямса? Здається, раніше Lego фільми мали ясну місію – продати вам якомога більше конструкторів і фігурок. А тут ніби і байопік про Фаррела, або музичний відеокліп тривалістю в годину. Сюжет ніби є, але це все нагадує скоріше великий флешмоб із симбіозу фантастичних героїв. До кінця фільму ти не розумієш, що сталося. Це боротьба добра зі злом чи просто велика вечірка. Piece by piece або шматочок за шматочком – це щось настільки дивне, що навіть не ясно, чи варто це дивитися для розваги. Але якщо ви поціновувач музики, то чому б і не подивитися це? Тут вам завезли Snoop Dogg, Jay-Z, а ти, Кендрік, що тут забув? Особисто я тащусь від Фаррела ще з часів, коли він почав писати саундтреки до Нікчемного я. А тут цілий Lego фільм з його піснями. Порядок. Кінець. Походу, мої очі стали квадратними від перегляду такої кількості Lego фільмів. Давайте подивимось на кінцевий варіант мого рейтингу. Непогано, непогано. Я вдячний всім, хто додивився аж до цього моменту. Напевно, ви таки дійсно фанати Lego, якщо осилили повністю це відео. Я таких ціную. Не забувайте ставити вподобайки та підписки, адже наразі це моя єдина мотивація продовжувати робити відоси для вас. Ну а на цьому, в принципі, все. Цьомаю!